Здавалося б, відповідь стає однозначною. Але тепер пригадаємо всі моменти, де кажуть про те, що аватар – це одна людина. Перший раз, коли нам про це натякають, це 12-й епізод. В ньому ми бачимо передісторію Аанга, де також описується, як саме монахи зрозуміли, що він аватар. Із сотні іграшок хлопчик обрав 4, із якими він грає у кожному своєму житті.
Іграшки, які ти вибрав, це релікти аватара. Вони належали аватару тоді, у твоїх минулих життях. Ти вибрав їх, бо вони здалися тобі знайомими.
Вже тут простежується натяк на те, що аватари – це реінкарнація однієї душі. Звичайно, якщо хтось не хоче сказати, що це Раава обирає названі іграшки кожного разу. Більше того, це відсилає на реальний ритуал із нашого світу, пов'язаний з вибором нового Далай-лами. І в цьому випадку вже точно не скажеш, що маються на увазі різні люди з однаковим статусом. Там все пояснюють реінкарнацією однієї душі.